двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, уперше після підписання Декларації порозуміння в Софії Київській, відбулася онлайн-зустріч понад тридцяти представників Української православної церкви і Православної церкви України. Учасники представили своє бачення подолання розбіжностей між вірянами і священством двох церков і домовилися про продовження співпраці з метою досягнення єдності українського православ'я.
Шановне панство, я всіх вас вітаю. Коли я знав, що мені і отцу Павлу доручили почати після модераторів цю зустріч, я трошки спочатку збентежився, тому що і я, і отець Павел, ми сільські священники, я з Поліської глибинки, отець Павло з Київщини, але також з невеличкого храму. І здавалося б, що ми можемо сказати і які меседжі можемо послати на початку зустрічі цієї столь поважному панству. Але потім я собі подумав, ви знаєте, мабуть, це так символічно. Проблема, яку ми всі разом пробуємо, стараємося вирішити, проблема міжцерковних відносин всередині України, між двох юрисдикцій, У П Ц і П Ц У, вона, ну, має такі три виміри, як на мене. Да? Це рівень керівництва, синодів, ось, наших предстоятелів. Другий рівень – це рівень, напевно, різних комісій, які би це питання розглядали, вивчали з різних сторін наукових. Ну і рівень нижчого духовенства, низового духовенства. Це священники, і об'єднав би їх з вірянами, тому що парафіальні священники, вони дуже найтісніше, напевно, <clears throat> перебувають в контакті з простими людьми, вірянами наших церков. І якраз на цьому третьому рівні проблема взаємовідносин У П Ц і П Ц У всередині України, вона, напевно, найболючіша, найвідчутніша. Е, тому що взяти, наприклад, мою парафію, це три невеличких села, на одній, в одній і одна церква обслуговує, ну, паралельно ще одне село, там у нас другий храм. І ось е, тут е, на три села одна церква, до якої всі приліпли, всі е, люблять, до неї ходять, Полісся такий благодатний край. Ось, і тра-, трагічність ситуації взаємовідносин між церквами П Ц і П Ц У в цій маленькій громаді, наприклад, моєї, наприклад, в тому, що в цьому селі одна церква, і дві е, юрисдикції претендують на цю церкву. І е, проблематика взаємовідносин е, людей, які прихильні до тої чи іншої юрисдикції, це воно виливається в справжню трагедію.
І ми це, священники, особливо відчуваємо. Тому то настільки важливим є цей діалог. Я вже не раз сказав, формат широкого діалогу у мене на моїй парафії, такий різнобарвний, дав можливість до цього часу зберегти якесь порозуміння через надію, через очікування, що проблеми взаємовідносин У П Ц і П Ц У якимсь чином, Божою волею, вирішаться на тому рівні, від, на якому це найбільш є важливим і дієвим. На середньому рівні комісій, на найвищому рівні це представителі церков і священних синодів, соборів. І ми цього очікуємо. Очікували у дві тисячі вісімнадцятому році, коли збирався об'єднуючий собор. Очікуємо і нині. Тому то нас сьогодні зібрала ця така велика трагедія українців, які в час війни, об'єднавшись навколо багато різних справ, не можемо ніяк об'єднатися навколо віри в Христа. Ця трагедія двічі і тричі збільшується, тому що ми всі є християнами і, на жаль, у своїх взаємовідносинах не показуємо приклад християнської моралі і приклад любові, яку Господь заповідував. Що я очікую від цієї зустрічі? Е, очікую пошуків шляху, шля, шля, шляху вирішення цієї, виходу із цієї трагедії. Ну, е, дві основні складові нинішньої проблематики, зразу скажу своє бачення. Це, з однієї сторони, е, У П Ц сприймається як Московська церква, як церква пов'язана з агресором, як церква, яка зап'ятнала себе в лиці окремих людей, цілих спільнот, зап'ятнала колабораціонізмом. Ось. І здавалося, що це річ, яка в час війни, ну, не може бути прийнята українським суспільством, не може бути компромісу між е, в, в питанні юрисдикції. І тут велика, як то кажуть, проблема і, і несприйняття іншою стороною представників П Ц У церкви У П Ц. З іншої сторони, Православна церква України багато, ну, дехто вбачає в, в цьому церковному, всій спільноті проблематику невизнання всіма помісними церквами цієї церкви. Дехто вважає це далі розколом. Я вже не кажу про ту риторику, яку, на жаль, ми чуємо, войовничу риторику зі сторони наших представників У П Ц по відношенню до П Ц У, де просто обзиваються один одного. Ось, тому тут теж є проблематика, і з нашої сторони багато людей не бачать себе в П Ц У якраз через оці упередження, через таке сприйняття Православної церкви України. Але якщо копнути глибше, то і перший аспект, і другий аспект не є такими проблемними. Тому що якщо копнути глибше, то У П Ц вже не така і московська церква, як комусь хотілося б бачити, і просто, як то кажуть, її закрити, і зробити вид, що її немає. І представників цієї церкви не буде. Да? І ми бачимо навіть ініціативи законодавчої влади, вони багато в чому є незрозумілими, яким чином таку величезну спільноту масово можна якось утиснути, чи закрити, чи, чи як там воно буде, ми далі будемо бачити. Е, тому що справді У П Ц різнобарвне, і тут є багато патріотів, українців, які також являються заручниками ситуації е, церковного, високоцерковного управління. Да й П Ц У має п'ять років вже свого буття як помісної церкви, визнаної хай не всіма помісними церквами, але частини православ'я, і цим треба вважати, зважатися. І якщо правильно до цього поставитись, то проблематика визнання не є такою вже проблематикою. Е, отож, отож є про що говорити, е, є в якому ракурсі шукати пошуки відповіді на проблемні запитання. Е, закінчу свій виступ ще тезою значимості сьогоднішньої нашої зустрічі. І на що ми можемо базувати нашу подальшу роботу. Ну, по-перше, у нас справді є дуже позитивний досвід зустрічі в Святій Софії, в якій я приймав участь е, такої зустрічі. Цей досвід вилився в хороші контакти позитивні, які ми до сих пір тримаємо з учасниками цієї зустрічі. В той же самий час ми маємо документ, підписаний всіма учасниками Софійської зустрічі. Це декларація порозуміння, яка безперечно, може стати фундаментом подальшої, як то кажуть, співпраці, роботи, розмови, діалогу. Далі мене дуже радує, що сьогодні долучились до цієї зустрічі віряни, миряни обох церков, активні, авторитетні. І я впевнений, що є питання, які складно вирішити в форматі там взаємовідносин духовенства, але легше їх можна вирішити у взаємовідносинах е, такої церковної інтелігенції. І ще сьогоднішній формат важливий і актуальний, і цікавий в тому смислі, що присутні не лише представники У П Ц і П Ц У, але й українці, священники, які належать до інших юрисдикцій, які за кордоном проживають. Ось, і, але вони вболівають за українське православ'я в Україні, ось, тому що це теж їхня біль. І у них, напевно, є своя формула е, примирення, миру і єдності православних українців. Тому то е, прошу Бога помочі в нашій розмові, в діалозі, в нашій роботі, тому що, не дивлячись на те, що е, оці голубів миру, які пан Костянтин показав на книжці, в наших церквах не так зараз багато, і більш популярним є риторика войовнича між церквами. Я ж перекон, все ж таки переконаний, що продовження діалогу дасть можливість вийти на рівень більш конструктивних таких контактів і, можливо, рішень в подоланні цієї церковної кризи і цієї трагедії. Дякую за увагу.